Галина півтора місяці тому втратила торгівельну точку зі взуттям. Її чоловік, приватний підприємець, також лишився роботи. Двоє неповнолітніх дітей, цілковита відсутність коштів та позов Приватбанку до суду на стягнення майна роблять ситуацію критичною. Маючи освіту вчителя, Галина не може знайти собі роботу за спеціальністю. Школі не потрібні працівники за 40, говорить жінка. Відтак доводиться відвоювати колишнє робоче місце.
Ми все-таки надіємося, що влада якось глянеться над нами, і вона подивиться, що вона людей просто не то, що знищує, а вона їх викидає за рівень всякого, навіть самого нищенського життя.
В Оксани ситуація не краща. Безробітний чоловік, немічна мати та донька абітурієнтка. Аби потрапити на сьогоднішню акцію протесту, жінці довелося пройти пішки від самого дому, що на Хімселищі. Навіть грошей на проїзд не знайшлося, бідкається Оксана. Додає, довго чекати на поблажливість влади не буде, вдаватиметься до радикальних заходів.
Ми візьмемо в слідуючий раз вила в руки. Вила в руки, і хай ми навіть будемо нести відповідальність якусь кримінальну, і нас посадять за рішотку, але, мабуть, за рішоткою я проживу краще, тому що там будуть годувати.
Жінка запевняє, до стихійної торгівлі вони не мають жодного відношення, адже систематично платять єдиний податок та риночні збори. Ще й на прибирання прилеглої території витрачають кошти. Мовляв, їх просто ніхто не хоче чути, ховаючись за грошима і владою. Як доказ показує дозвіл з міськвиконкому, де чітко прописано: можливість отримати в оренду площу в магазині «Шарм» на другому поверсі їм нададуть. За бажанням підприємці можуть повернутися і на колишні місця торгівлі.
Я не думаю, що ми знайдемо з владою компроміс ні з тою, ні з тою, тому що ніхто з нами не хоче зустрічатися, ніхто не хоче з нами балакати, рішати питання. Будемо тоді вже те, що нам положено по Конституції, будемо бастувати і ставити палатки. Другого виходу у нас немає.
Заступник начальника муніципальної інспекції Ольга Швець зауважує, з 2006 року, коли, власне, і було ухвалене рішення про упорядкованість торгівлі на території міста Черкаси, не було політичної волі ані в міліції, ані в керівних владних структур. Тож виконувати свої повноваження ніхто своєчасно не поспішав. Тепер же така миттєва реакція правоохоронців на стихійну торгівлю потерпілих підприємців шокує.
Сьогодні, коли ситуація здвинулася з мертвої точки і <clears throat> коли дійсно показали альтернативу і довели, що влада об'єдналась і має серйозні наміри, звичайно, що це викликало обурення, непорозуміння, і вони просто не чекали, що таке взагалі колись може бути.
Відтепер міська влада, говорять черкасці, повинна опікуватися безробітними підприємцями.
Городские власти должны обязательно что-то подыскать людям и обеспечить их рабочими местами, если они работали. Только так, а не иначе.
Понад 200 осіб зібралося сьогодні на знак протесту перед входом в облдержадміністрацію. На сьогодні без роботи лишилося близько 80 працівників торгівлі. Проте підприємці очікують ще й другу хвилю втрат робочих місць.